З нагоди відзначення Дня пам'яток історії та культури бібліотека для дорослих підготувала мультимедійну презентацію «Коломийські пам'ятки в мистецтві», де були представлені роботи коломийських художників. Організаторка заходу, провідна бібліотекарка Віра Тараватова, запросила до своєї мистецької кав'ярні як коломиян, так і гостей міста.
Я вирішила організувати такий мистецьку кав'ярню, зустріч для ВПО, для наших письменників, митців, просто наших читачів. Особливо це буде цікаво, я думаю, гостям нашого міста, тому що не всі з них знають, я переважній більшості мало хто з них знає історію Коломиї, історію будівлі Коломиї. І тому хотіла би їх познайомити з визначними пам'ятками культури і історії Коломиї.
Серед учасників і заслужений працівник культури України Богдан Клапчук. Він каже, що і місто, і район мають чимало пам'яток, які треба пропагувати.
Коломия багата пам'ятниками і пам'ятними місцями. Світлина нашого міста – це пам'ятник Іванові Франку. Відкриття дуже пам'ятних дощок на стінах нашого міста. Ми маємо моменти в нашому районі про відкриття пам'ятних місць і пам'ятників, особливо сьогодні в тривожний час для нашої держави.
А от Наталя вже рік як мешкає у Коломиї, до цього проживала у Покровську на Донеччині. Каже, що їй до вподоби місто, однак є й те, що жінці не подобається.
Мені дуже подобається центр біля ратуші, цей район. Ну і взагалі тут майже все місце, воно так місто таке, знаєте, як історичне. Мені подобається бруківка ваша, мені не подобається, як її витягають і на щось замінюють.
На завершення коломияни та гості міста переглянули фільм Василя Нагірного «Коломия. Коротка історія». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».